Доброго ранку! Покажу вам, що я сьогодні снідаю. Замочила висівки дві чайні ложки. Одну ложечку вівсяні висівки, а одну ложечку пшеничні. Замочила десь час постояли кефіром, кефіром. І додала клубнички і ківі. Оце такий сніданок. Хочу вам показати, як підходить хліб. Ось теплий халат. Тут ще одне, щоб накриваю таким полотном. Ось дивіться, ой, красота. Він вже підійшов, я духовку вже включила. Він стоїть у мене на пляшках з теплою водою. Водичка тепла. Він стоїть уже півтори години. Все, він готовий, буду ставити випікати. Ось такий вийшов хлібчик. Ось все. Чуєте, як бухтить, значить, спікся. Все, зараз я його примотаю і він постоїть. Спробую, потім скажу. І десь завтра зніму окремо ролик, як я роблю хліб із тої закваски, що у мене лишилася у холодильнику. Ось так вона стоїть в холодильнику у мене, бачите, пузирчики. Тут дірочки я поробила у кришечки. І все, вечором покажу процес, як я роблю хліб із закваски, що стоїть в холодильнику. Спробую приготувати яблучний пиріг шарлотку. Так, сто, чотириста п'ять. Шарлотку дві в одному. Ми з Сережею удвох тільки. Ну, і він хоче з білої муки, а мені треба вівсяна, вівсяне борошно. Так що попробую зараз приготувати. Тісто діло роблю для нього. Так, сто грам муки, яйце, яйце домашнє у нас. Так, тепер сто грам цукру і сто грам кефіра. Замість кефіра у мене кисле молоко. Ось так, погасила, розмішую це все. Змазала форму маслом вершковим. Порізала яблучка, два яблучка порізала дольками, виложила. А тут одне яблучко порізала у тісто кубиками, почистила і порізала. Все, зараз викладаю на одну половинку, на одну половинку форми.
Це тісто, а потім роблю своє. Готую тепер тісто для свого, для своєї половинки, для пепешної. Так, сто грам муки, борошна. Як не привчуся правильно говорити. сто грам борошна. сто грамів борошна вівсяного просіяла. Одне яйце. Так. Замість цукру у мене стевія. Ось стевія. Зараз кину. Тут так само гашу уксусом, оцтом. Так. І зараз все перемішую. Так, і сто грамів кислого молока налила. Ну, кефір можна, молоко кисле, в кого що є. Так, розмішую. Добавлю ванільний цукор трішки, бо в мене геть тут мало було стевії. І сюди добавлю для запаху, для Сережини. Так. Зараз ріжу яблуко. Да, що я хотіла сказати. Кефіру для вівсяної муки більше сто п'ятдесят грам, бо було сухе. Духовка розігріта. Перший раз так пробую, ще ніколи не пробувала так готувати. Все, зараз ставлю, потім скажу, скільки, десь на півгодини, мабуть. Скажу. Поки пиріг печеться, ставлю уху, ставлю воду. Зараз почищу овочі, картоплю, морковку, принесу цибульку з городу і зелень. І приготую уху на обід. Картопля, морковка, цибулька. Кидаю рибку. І хай киплять. Кипить. Добавила ще помідоринку. Зараз посолю, поперчу і будемо обідати. Ось такий у нас буде обід. Уха і судака, салат. І закусимо шарлоткою. Темна то моя. Так, ви не повірите, але цей пиріг пробув у духовці півтори години. Ну, на, на мілкому вогні. Ну, вже готовий. Все, не береться. Ось так виглядить шарлотка. Це така, як положено, з білої муки вищого сорту, а це з овсяної муки.
Десерт залишили на вечір. Увечері виділяється більше інсуліну із шістнадцятої години до сімнадцятої. От тоді поп'ємо чай. Зараз не хочеться. Поїли ухи, все, більше нічого не хочеться.